Це піщані бугри, да, от, е, отсюда роза вітров, завжди пильова буря, коли оброблявся цей ґрунт. У нас отут був посіяний соняшник, так його так отшліфувало, що він просто зник. На сьогоднішній день вже росте сидерат. От, і ми в цьому році будемо якраз таки по ним давати компост.
Угу.
Ну, локально, виборочно.
Угу.
А це поле ми теж там піщані такі от під лісом піщані бугри, але вже росте ось ріпак. От, люпін ріс. Ми зимою в січні місяці давали сюди компост. По ту сторону сорок п'ять тонн, сюди тридцять п'ять тонн на гектар.
Всім привіт! Ми сьогодні на Чернігівщині. Прогресивна аграрія Сергія Скоробагатько. Сергій є і директором, і співзасновником компанії «Агроімпульс». Е, дуже цікаве господарство на пісках. Е, ну, я б хотів би, щоб Сергій е, сам розказав, як він за певну кількість років вивів це господарство і ці ґрунти, і, скажімо, з бідних пляжних пісків, які, по суті, нічого не родили, не родили і не давали економіки, до сьогодні, я б сказав би, дуже продуктивних, які дають гарний врожай і гарні прибутки. Сергій, вітаю.
Доброго дня.
Коротко про де ми, про господарство.
Ну, ми локально знаходимося зараз на Усновській громаді Чернігівської області, от тридцять кілометрів від Рашки. От, чутно, як гупає, от постійно десь щось у нас тут. Значить, у нас в господарстві чотири тисячі двісті гектар зараз в обробці, взагалі п'ять тисяч ми орендуємо землі. Ще гектар вісімсот, близько вісімсот заліснені. От. Потихеньку розліснюємо, от, і працюємо на таких от ґрунтах. Ґрунти є як піщані, це на півночі наших локацій, от, то є і більш гарні ґрунти, там, де ми вже в сівозміні сіємо і кукурудзу, і пшениці, і ріпаки теж. Ну, на пісках у нас ріпаки, люпин, ріпак, жито. Ну і використовуємо суміші сидератів. Вон видно, ми десь на фоні їх стоїмо.
Угу.
Це поле третій рік за нульовою технологією ми вирощуємо. От, е, вносився компост, е, взимку ми вносимо під люпін. Тут був попередник люпін перед ріпаком. Ну і посіяний зразу після збирання е, люпіну зразу посіяний ріпак. Це було посіяно дев'ятнадцятого десь двадцятих числах липня. От. Опадів взагалі не було Ну, мабуть, що місяці зо два. Кожне, кожний ранок починався у мене з цих полів, з об'їзду. Е, у сьомій, у шостій годині цей ріпак ще якось був, тургор стояв. Е, у десятій годині вже тургора ніякого не було, він лежав. За рахунок роси, я не знаю, двадцять сантиметрів ми копали ґрунт, взагалі ніякої вологи не було. От, була така потужна кореневі е, волоски такі обліплені, прямо багато кореневих таких волосків було.
Угу.
Ну, тобі ж ріпак боровся за життя. І як бачимо, пішли опади, і все настроїлось, наладилось, і ріпак вижив. Це саме головне.
Тобто за рахунок роса, конденсат.
Да, да, да.
А може ще, от, ну, дивлюся, що він вже не такий і пісок, як був раніше. Тут же ж рештки видно. От. Теж,
Рештки, ну це ж був і компост зверху. Ну, в принципі, його переробили. Довольно таки був, ну, тридцять п'ять тонн, сорок п'ять тонн ми висипали компосту.
ну, структурований.
Зверху тут був шар, я надам вам відео, десь покажете, як ми це робили.
Угу. Сергій, я так розумію, тут у вас технологія компостування відбувається.
Да, ну я роблю по-своєму. Був у Центіли Леоніда Васильовича, дивився, вчився.
Ага.
От, але роблю по-своєму, і все на полі працює. Я не аерую, але ми його постійно зволожуємо ціле літо. От, використовуємо Б Т У, е, компоназа є така.
Угу.
От, запускаємо от, гриби, бактерії. От, і два рази за рік перекидаємо. Цей компост, ну, раз в рік ми десь в січні місяці потім вносимо на поля. А починає він от свій путь <laughs> з відходів, з елеватора, тобі ж близько рік і два-три місяці він у мене так от виготовляється.
Угу. А які конкретно відходи? Щось тут більше ви...
Відходи всі нульові зернові, ці з елеватора відходи, з нашого міста листя привозять, ну, люба органіка. Десь у мене були там залежі трохи опілок з листяних порід. В принципі, ми робили аналіз, компост має P H близько восьми.
Угу.
Тобто ж він не кислий.
Ну так, да, тому що ваш, у вас тут ґрунти піски, кислі.
От. Но більш, да, но більш він е, такий Більш він е, не аерований, як, як по, по, в анаеробних умовах він виготовляється.
Угу. А який вихід у вас в рік компосту?
В рік, ну, десь близько тисячі двохсот тонн ми робимо.
Це на скільки гектарів, скільки ви вносите їх?
Небагато. Ми вносимо тридцять п'ять сорок п'ять тонн на гектар.
Угу.
Ну, це поверхнево, не заробляючи ґрунт.
Угу. Ну, по, по нулю, я понял.
Да, це поверхнево. Це якраз таки ті поля, які треба. І ми локально вносимо. Ну, буває таке, що на все поле вносимо, там, якщо невелике поле.
Угу.
А так вносимо локально на ці плями, піщані плями, де от нічого не росте взагалі.
Угу.
Ми зараз бактерії вже переробили тут все.
Може, зараз цей глибше його копнуть, подивитись.
Копнемо ось, давайте копнемо. Ну тут такої, як там, структуризації ще нема.
Ну, три роки. Там, там, там,
Три роки, а там уже близько семи років.
там ми покажемо далі відео.
От.
Ну, тут теж гарно. Ось.
Ну, будемо накопичувати. Тут за рахунок ми ще сіємо сідірати. От після жита. Тут е, просто був люпін, рештків як такових е, бактерії то працюють, а рештків не залишається.
Mm. А бактерії, що, що ви вносите? Що, як...
Ми в компост вносимо компоназу Б Т У центра.
Угу.
Так. І, е, зрозуміло, вони потрапляють на... Е, використовуємо, коли потрібно, після ріпака мікорізні е, добрива. От мікорізу вносимо. Ну, це під посів е, зернових буде внесено.
Угу.
От, е, ну, Groundfix, обробляємо насіння граундфіксом.
Угу.
От. Фосфор мобілізуючими бактеріями, фосфор, калій мобілізуючі бактерії.
Що по, по удобренню тут?
По удобренню стартовий був п'ятдесят кілограм ДАПа. От, е, ще не було е, калія, буде калій внесений десь в грудні місяці під сніг, можливо, там в листопаді. От. Е, по азоту тут був попередник люпін, тому не було азота взагалі поки що.
А весною має бути?
Має, зрозуміло, має буде. Буде.
Угу.
Е, орієнтовно буде десь е, під, ну, десь під сто в ДВшці буде.
сто два.
Ну, тут будемо в грудні карбамід розкидати. Кілограм, мабуть, що в фізичній вазі по сто. І там буде ще селітра навесні.
Угу.
От. Була внесена тут чотириста кілограм сульфату магнію, е, сульфату кальцію, з додаванням там і магній був в цій, в цьому добриві.
Це якраз я хотів запитати.
От.
Сергій з дев'ятнадцятого року почав працювати з Agrilab, обстежив свої ґрунти. Ґрунти тут ми покажемо карти. Ми покажемо карти, які були, які були в дев'ятнадцятому році, і потім пізніше, це вже під останнє наше відео, бо ми серію відео запишемо із Сергієм, ми покажемо карти, як змінилася агрохімія, тому що ми в цьому році теж рухаємося.
В дев'ятнадцятому році
В цьому році ми більш детально це робимо.
плануємо, да, там,
Ми, скажімо, розбили кожне поле на менеджмент-зони, і з кожної менеджмент-зон, залежно від розміру і особливостей цієї зони, відбираємо певну кількість зразків. Тому у нас, по-моєму, якщо я не помиляюся, в середньому вийшло на, на той масив полів, який ми достеж, дос, е, обстежуємо, е, з, е, один зразок змішаний з трьох гектарів відбирається. Це в середньому.
да, з трьох сто шість зразків, ми близько триста гектарів там будемо.
Да. А як взагалі підхід змінився? От з дев'ятнадцятого року зробили ви аналіз ґрунту, я знаю, що ви по-іншому подивилися вже на свої поля з точки зору там використання мінеральних добрив.
Та, у нас фосфору тут достатньо, треба працювати, щоб він ставав доступний. А це е, сидерати, це бактерії, це гриби. Ну, хто розчинить фосфор? Це е, не фосфор розчинить, а приведе в доступну, доступну форму.
Ну, то зрозуміло, да.
От, це тільки кислоти. От, ну, це гриби, по-перше, саме краще нам доставляють до рослини, да, от, доступність, переводять доступність. От. Ну і сиделя.
Кальцій ви почали, почали з кальцієм працювати.
Да, кальцій, кальцій почали працювати. Ну, раніше брали з кар'єру Могилів-Подольський кар'єр там е, мелену породу. Ну, ми по тоні вносили, ну, я скажу, воно так не працює. А зараз сульфат кальція цей, ну, краще працює. Ми бачимо прямо наглядно, наявно, де він і як працює. Ну і сірка заодно ми даємо ж з цим добривом.
Угу.
От, краще засвоюється, азот використовується і так.
Давайте викопаємо одну рослинку, подивимося, як розвивається коренева система.
Давайте. Давайте. Щось викопаємо. Ну от я що бачив, коренева система сильно вглиб не лізе на оцих от ноутільних е, полях.
Ну,
Чого? А там немає нічого. Там пісок.
пісок, да. Ну тут же вже порода там іде якась ця піщана.
Там пісок. Пісок, пісок. От, от воно это. Але йому хватає, щоб вижити. От може кращу викопати, більш розвинену, що тут глянемо.
Угу.
Ну я кажу, що вглиб корінь не йде прямо так. Это.
Ну, я б все рівно сказав, непогана коренева система, враховуючи.
Да, от бачите, скільки кореневих волосків, от йому, ну так от воно йде.
От, гарно все, всього вистачає тут, збором, немає з сіркою питань.
Да. Да.
Дивіться. Це при тому, що азот не вносили, тому що працює у нас попередник люпин гарно. Плюс все ж таки треба враховувати те, що тут вже, хоч Сергій каже, що на цьому полі не дуже накопилося рослинних решток, але ж ми дивимося все рівно, я руками дивіться, дивіться, беру легко. Ну, от. Да, супер. Я скажу, що no-till в Україні я бачив небагато. Гарних, я, я про гарних, на піску. Тому от, ну, результат видно.
Ну, не знаю, я іншого виходу поки що не бачу.
Ріпак, ріпак всім забезпечений на, зараз на цьому етапі розвитку. А що по захисту, по фунгіцидах, як ви працюєте тут?
Тут був нуль три карамба плюс нуль три тебуконазола. Це перше, коли були сходи, два листик, листка. Ми не знали, що буде засуха.
Угу.
Ми не знали, що такі умови будуть. І спрацювали один раз от карамба плюс тебуконазол. Да.
До речі, Сергій мені показував результати збиральної кампанії саме по ріпаку, то е, самі гірші поля, от пісок піском, на круг дали е, три тони. Тут там плюс щось три.
тридцять і сім десятих центнера.
Да. А на кращих пісках там щось сорок сім, щось, якщо не помиляюсь, да?
Да. Да.
Тому, друзі, вчіться, працюйте, вдосконалюйтесь, ставайте кращими, прогресуйте і більше заробляйте.